У Чернівцях презентували ключові аспекти плану перемоги під час розширеного засідання Президії Конгресу місцевих і регіональних влад при президентові України. Що передбачає план та що думають з цього приводу представники міської та обласної влади? Далі у сюжеті.
У жовтні президент України Володимир Зеленський презентував план перемоги, який складається з 5 пунктів – геополітичного, двох військових, економічного та безпекового і 3 таємних додатків. План перемоги передбачає запрошення України в НАТО, зміцнення української оборони, розміщення на своїй території комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, укладання угоди щодо спільного захисту наявних Україні критичних ресурсів, застосування західної зброї та взаємодії з військовими НАТО у післявоєнний час. У Чернівецькій ОВА відбулось засідання президії Конгресу місцевих і регіональних влад при президентові України. Володимир Зеленський закликав об'єднуватися та налагоджувати зв'язки з містами інших країн.
Я прошу вас розпочати цю роботу, шановні наші громади, на рівні ваших зв'язків з регіонами інших держав, з громадами в країнах-партнерах. Ми в цій війні можемо перемогти тільки в єдності і тільки разом. Всі українці, всі європейці, весь вільний світ. І саме це треба донести до суспільств, які з нами.
У Конгресі взяли участь представники міської, обласної влади, обласної військової адміністрації з Буковини та інших областей. Усі сторони підтримали пропозицію президента України і зазначили, що вже починають працювати над реалізацією заходів у рамках плану перемоги.
План перемоги є реальний, ми маємо бути об'єднані не тільки на міжнародному рівні, так само і на регіональному. Я думаю, що ми всі разом при спілкуванні з партнерами ми маємо всім донести цю ідею, ну і зробити все, ну, кожен на своєму місці для того, щоб цей план перемоги був зреалізований якомога швидше.
Ми сьогодні почули думки як із Західної України, так і Східної, і всі сьогодні єдині в тому, що ми повинні об'єднатися заради спільної мети, заради перемоги і справедливого миру. Тому ті тези, які сьогодні прозвучали, і той план, який сьогодні напрацьований, є надзвичайно слушний і актуальний. Ми повинні сьогодні об'єднатися всі від територіальних громад до обласних рад і прийняти відповідні звернення щодо підтримки плану президента перемоги.
Основним завданням, яке ви всі так само чули, це конкретні відносини з нашими партнерами, партнерами регіону, партнерами містами. У нас, я ж кажу, діючих є 90 партнерських угод з 14 країнами світу. Я думаю, це одна з таких основних зараз задач – донести ту інформацію, яка викладена в плані перемоги, щоб Ми спільно і разом з нашими партнерами говорили про це, впроваджували це, об'єдналися спільно, щоб донести цю думку, донести реалізацію цього плану до загального суспільства і до логічного кінця, до перемоги України.
Про підтримку ЄС у реалізації плану перемоги озвучила під час візиту у Чернівецькій області посол Європейського Союзу в Україні Катаріна Матернова.
Якраз через них ми чуємо абсолютну підтримку плану перемоги, абсолютну підтримку держави Україна в цій важкій боротьбі. Крім того, майбутні поїздки, які будуть здійснюватися до наших партнерів, до потенційних партнерів, буде обов'язковим пунктом наших виступів, наших доповідей, всіх, я впевнена, і міської ради, і колег з обласної ради, і, відповідно, представників Чернівецької обласної державної адміністрації. Вони всі стосуватимуться залучення чим більшої підтримки іноземних партнерів до такої спільної боротьби і до поширення цієї інформації серед свого населення.
Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C4.